Кампанію ви згадали, так? Пригадайте, який бруд і які технології використовували наші опоненти, мої опоненти, ну, в передвиборчій кампанії. Тільки візьміть, чого вартувало в день перед виборами, що ті фотографії, це все інше, що було, де є наші військові були вбиті без рук, без ніг, окровавлені. І, відповідно, з другої сторони фотографія моя трьохрічної давності на той період. І написано, що в той час, коли наші воїни гинули в Іловайському котлі, то я ніжився на сонці Монако, Монако, в Монако. При тому фотографії були з Умані і з Мукачева Закарпатської області. Значить, люди не орієнтуються приблизно, де це є, розумієте? Це одне. Тобто, наскільки брудні технології, фактично три роки минуло, а нічого не змінилося. І я думаю, та я навіть переконаний, що це не останні провокації відносно мене, що буде ще, можливо, я не знаю, щось з тої серії, що я на, на сніданок їм маленьких дітей, так? Що я племінник Путіна, що, а потім будуть наркотики, потім будуть гроші там, і таке інше. Тобто це є такі брудні технології, які вони намагаються використовувати, щоб е, очорнити, дискредитувати і таке інше. І тому е, розумію, на якій посаді працюю, розумію, що некомфортний для тих людей, які би хотіли працювати так, як працювала ця система десятиліттями. Я сказав, що завдання номер один – це зміна системи управління, щоб будь-який громадянин міг прийти, якщо в нього є законно всі підготовлені пакети документів, чи це сесійне питання, чи це, чи це питання виконкому, міг отримати рішення, відповідно працювати, жити і робити все в правовому полі. Оце моя позиція. Незалежно від того, я буду міський голова, другий, третій, хтось, не повинні бути, це повинні бути певні стандарти, щоб люди сказали, ви знаєте, от при Гамару як міському голові оті схеми відійшли у вічність. І тому ми більше ніколи не будемо платити за якісь законні, незаконні рішення в міській раді чи виконкомі. Оце для мене є завдання номер один. Це відносно запитання, то, що ви задали, яке найважливіше для мене запитання. І тому господарка – це все дуже добре. Але ви бачите, які речі відбуваються в країні, люди втрачають віру в саму країну, в патріотизм і таке інше. І тому надзвичайно важливо відродити оцю віру, що влада може мати людське обличчя, влада може думати не тільки про власні інтереси, а думати про інтереси громади. І це для мене, направду, є завдання номер один.
Юрій Петрович, я.